І далі будемо говорити більше про наслідки, які, власне, наслідки для довкілля можуть бути через аварію російських танкерів. Та, власне, про це будемо говорити із біологом, головою громадської організації «Зелений лист» Владиславом Балінським, який з нами на прямому зв'язку вже. Пане Владиславе, вітаємо.
Вітаємо.
Да, вітаю, доброго дня.
Наразі маємо інформацію про те, яка можлива тонажність цих танкерів, але що вам більше відомо про те, скільки там могло бути, власне, цих нафтопродуктів і яку вони шкоду могли нанести?
Ну, по-перше, це типові суда, цей Волгонафта, от, і їх дуже багато, і всі вони мають більш-менш однакові технічні характеристики. Це десь біля 5 тисяч тонн. От ця внутрішній трюм, це нафтоналивні судна. І ось є інформація, принаймні, що в одному з них, Волгонафта 212, було десь приблизно біля 4300 тисячі тонн мазуту якраз. От, і, скоріш за все, інше судно, Волгонафта 239, мало теж такий об'єм. От питання ваше, чому саме навпіл? <clears throat> Ну, по-перше, це не вперше, вже такі вже були наслідки. От в 2007 році приблизно там же теж потерпіло крушення судна Волгонафта 139 і теж навпіл. І от опозиційні канали, джерела вказують на те, що ці судна десь в 90-х роках вони перероблялися, перебудовувалися, скорочувалися. Тобто вирізали центральну частину в таких <laughs> умовах, реаліях російських і зварювали і корму з носом потім разом. Саме тому от зараз на містах зварювання це судна переламуються. І тут питання не тільки погодних умов, а й питання взагалі умов експлуатації і умов, скажімо так, будівництва цих суден.
Ми щойно з паном Плетенчуком спілкувалися, речником військово-морських сил. Він сказав, що якщо ці частини суден не будуть заважати проходу інших кораблів протокою Керченською, то їх можуть взагалі і не забирати з тих вод. Яка це шкода для довкілля? І чи виправить це десь ситуацію частково, якщо ці частини суден приберуть звідти?
Знаєте, тут мова йде якраз не про частини суден, а мова йде про наймасштабнішу екологічну катастрофу, от, ну, можна сказати, сторіччя. Бо минула такого масштабу була в минулому році, це якраз Каховська трагедія. От, а до цього такий масштабний розлив нефтепродуктів, він був у 2007 році. От, як я вже казав, тоді одне таке судно навпіл розломилося, так, і нафта десь, ну, кажуть, що 3 тисячі тонн нафти було вилито в морське середовище. Зараз, як ми бачимо, два судна вже, тобто потенціальний об'єм нафти, який має вилитися, він в два рази більше. Ну, я все ж таки вважаю, що російські джерела, російські чиновники, вони зменшили навіть тоді, вони, ну, вруть постійно, ми ж це знаємо. От, тобто навряд чи якийсь там значний об'єм, тобто це йдеться десь більше 8 тисяч тонн мазута. І треба казати про те, що вже немає значення, чи будуть підняти ці судна, чи вони там залишаться на дні, бо цей мазут, він вже витикає і він вже або на дні Чорного моря, або він вспливає і переміщується на поверхні. Чому саме це зараз більш, скажімо, небезпечно, ніж у 2007 році? Тому що, по-перше, ну, погодні умови, зараз шторм, який буде ще спостерігатися, ну, довго, принаймні найближчим тижнем, із того, що я побачив. От, це перше. По-друге, минула ця катастрофа була 11 листопада, тобто температура води була значно тепліша, і більша частина мазута вона була на поверхні. Зараз температура води нижче 10 градусів Цельсія, тому більша частина мазута вона буде тонути. Це такі згустки, які зупиняються, залишаються на дні. От їх дуже важко і фактично неможливо зараз в цих погодних умовах, да й взагалі їх дістатися. Тому мова йде про, ну, мільярди збитків, і я маю на увазі якраз в доларовому еквіваленті, тому що за конвенцією міжнародною Марпол 73-78 якраз такі наслідки вони рахуються в доларовому еквіваленті. От минулого разу росіяни навіть вони назвали самі цю, вони самі рахували, бо Україна не могла і тоді Розрахувати збитки. І вони нарахували 250 мільйонів доларів. Це було в 2007 році. Але наші фахівці стверджували, що це значно занижена, ну, найменше в 10 разів сума збитків. І Україна тоді так і не отримала нічого від Росії. Тобто самотужки вони очищували зі свого боку протоки, ми зі свого, але зараз, якщо дивитися на погодні умови, то, скоріш за все, наша частина, я маю на увазі Керченський бік і Кримський півостров, він, ну, навряд чи от прямо зараз він буде потерпати від цієї трагедії. Скоріш за все, от за напрямком вітра воно все відноситься в бік Анапи, тоді в бік їх Бугазської так званої коси. От, і далі вітер ще змінюється, і якби то вздовж узбережжя в бік Анапи він це все має розмазати по узбережжю. Але це йдеться саме про ті мазут, який залишиться на поверхні. Те, що буде траплятися з мазутом, який вже опинився на дні, це наслідки на десятиріччя, якщо не на століття, бо поступово з підвищенням температури влітку цей мазут починає вспливати, і мова йде про те, що от минулого разу загинуло десятки тисяч птахів, і це і в тому числі охоронювальні види, і сотні і сотні тонн гідробіонтів. Тобто це катастрофа для екології і дуже-дуже серйозна.
Пане Владиславе, дякуємо за те, що описали ситуацію.
Дякуємо.
Ми обов'язково ще будемо до цього повертатися. Владислав Балінський, біолог, голова громадської організації «Зелений лист», був з нами на прямому зв'язку. В день 15 грудня поблизу Керченської протоки в Чорному морі зазнали пошкоджень два російські танкери. Однією з версій катастрофи є помилка екіпажу у складних метеоумовах. Про це того ж дня писала проросійська агенція «Інтерфакс» із посиланням на служби морського пошуку і порятунку. Федеральне агентство морського та річкового транспорту визнало, що стався розлив нафтопродуктів. Про це вони написали у Telegram того ж дня.
Аварія російських танкерів у Керченській протоці може призвести до екологічної катастрофи. У море могло вилитися понад 4 тисячі тонн мазуту та інших нафтопродуктів, заявили у Greenpeace Україна на сайті 15 грудня. Тож, що відомо наразі про аварію російських танкерів, говоримо із капітаном третього рангу, речником військово-морських сил ЗСУ Дмитром Плетенчуком, який доєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Що наразі відомо про цю аварію, які нові деталі вам вдалося встановити?
У будь-якому разі, поки погода не вирівняється трошки, інформації в повному обсязі не буде. Так, звісно, є моніторингові пабліки, є деяка інформація, яка ще верифікується, але констатувати по факту ми можемо наступне, що два танкери, які фактично є суднами річкового класу, вийшли в море, не дотримавшись вимог щодо умов судоходства для цих суден. Ті погодні умови, які були на той момент в морі, були не тими, при яких вони могли, в принципі, знаходитися в відкритому морі. Ну і наслідком, ви, як розумієте, стала ця троща. Окрім того, не слід забувати, що це досить старі судна. Їм 50 плюс років кожному з них. Тому тут, як завжди, росіяни порушили все, що могли порушити. Так, є там ще інформація відносно того, що затримали їх на якірній стоянці довше, ніж було заплановано, але ну, капітан корабля, він, в принципі, мав враховувати всі ці фактори і, відповідно, розраховувати ці ризики. Але, звісно, там, перекидати російську нафту або там інші паливно-мастильні матеріали для них важливіше, ніж дотримання вимог щодо безпеки цивільного судноплавства. І, до речі, це ж не єдиний інцидент і не єдиний такий випадок, коли вони порушують ці правила. Це і постійне вимкнення системи ідентифікації. До речі, одне з цих суден так само його вимикало періодично. І недотримання вимог щодо прибережних попереджень. Керченська протока, нагадую, офіційно Україною закрита вже більше року для цивільного судноплавства. Але, як ви бачите, росіяни, як завжди, нехтують цими правилами.
На вашу думку, чи матиме це вплив, ця аварія, на військову логістику Російської Федерації? Чи вплине воно якось на процес забезпечення російських військових необхідними матеріалами?
Ні, ймовірніше за все, це не пов'язано взагалі, це мова про експорт. Вони завантажуються на річці Волга і звідти там з якогось нафтопереробних заводів вивантажують, перекидають цими суднами мазуту або інші там матеріали нафтові вже на зовнішніх рейдах на судна, які далі прямують кудись у відкритий океан, у відкрите море. І це фактично мова про торгівлю.
Цивільне судноплавство Росії часто використовують судна такої якості, в такому стані, якщо не помиляюсь, це 50-х років судно, так?
Це судно, яким 50 плюс років, там одному 51, іншому 54, якщо я не помиляюся. І загалом ситуація з цим флотом річково-морським у них доволі складна. Парк доволі застарілий. І, в принципі, ми можемо бачити, що не вкладалися вони в розвиток цієї інфраструктури, там нафтова держава, тому що вони здебільшого розраховували на поставки інший спосіб, це труби в першу чергу. І, відповідно, наслідки тепер даються в знаки. Тепер вони вимушені ці старі танкери використовувати, перекидати з Чорного моря нафту в такий спосіб, а не як раніше. І, відповідно, часу на те, щоб відновити цей флот, потрібно досить багато, вже не кажучи про гроші, які вони зараз витрачають здебільшого на війну. Але в будь-якому разі такі судна, їх не можна піти і купити в магазині. Їх треба замовляти, їх треба чекати, вводити в експлуатацію. Це все доволі нешвидкий процес.
А, до речі, чому саме навпіл? От вони повністю розвалилися обидва, і чи можна їх відновити, підняти і відремонтувати?
По-перше, треба чекати зміни погодних умов. Зараз сезон штормів, він розпочався більше місяця тому і триватиме до середини весни. В цей період навряд чи будуть проводитись якісь подібні суднопідйомні роботи. Враховуючи те, як, в принципі, росіяни ставляться і до навколишнього середовища, і до вимог міжнародних, не факт, що вони взагалі будуть підіймати ці судна. Якщо вони не будуть заважати проходу інших суден, то теоретично вони їх там можуть і залишити, в принципі. Тому що суднопідйомні роботи – це теж розвага не з дешевих, це так само комплекс заходів, які плануються, там потрібно відповідне устаткування, теж доволі недешеве. І, як ви бачите, в Азово-Чорноморському регіоні у них там нема такого великого вибору щодо кількості. Акваторія все ж таки доволі закрита, хоча, в принципі, звісно, при бажанні вони могли б ці проблеми вирішити.
До речі, як такі погодні умови штормові впливають на роботу російського флоту, який перебуває зараз у Чорному, в Азовському морях, і що загалом відомо про безпекову ситуацію там?
В принципі, враховуючи те, що бойові одиниці, кораблі, вони розраховані, в принципі, на те, щоб виходити в море в таких погодних умовах, не можу сказати, що це якось суттєво впливає. Але, звісно, це ускладнює навігацію щодо виходу з бухти безпосередньо, з пункту базування Новоросійськ, там доволі вона складна. Це ускладнює застосування, тому що там при штормі більше 4 5 балів. В принципі, навіть якщо корабель вийде в море, він відстрілятися, наприклад, крилатими ракетами теоретично не може, тому що не дозволяють технічні умови цього робити. Тому, в принципі, впливає, але безпосередньо на можливість виходити в море не суттєво. Тим не менш, ви бачите, що вони залишаються в пункті базування і зайвий раз в море не виходять.
Що ж, будемо стежити за розвитком подій. Вам, пане Дмитре, дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.